Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. І разом з вами я привітаю нашого гостя. Політолог Володимир Фесенко буде з вами на зв'язку, нами на зв'язку. Пане Володимире, доброго дня.
Вітаю вас.
Ну що ж, паніка нібито минула, однак все ж таки була не безпідставною. Всі е, зауваження з боку іноземних амбасад, які не вийшли на роботу, е, виявляється, були справдженими. Вперше Росія використала міжконтинентальну балістичну ракету «Рубіж», е, атакували Дніпро. Ну, можна сказати, що це міг би бути наш ядерний стратегічний центр з огляду на те, якщо все ж таки президент Зеленський коли-небудь виконає свою обіцянку і поверне Україну в клуб ядерних гравців. Могло таке бути теоретично, і які наслідки цей е, удар матиме, коли Росія переходить усі рубежі е, будь-яких правил ведення війни?
Ну, по-перше, не було, я не пам'ятаю такої обіцянки, саме обіцянки Зеленського, що Україна стане членом ядерного клубу. Коли це було? Щось я такого не пам'ятаю. А от спростування, що ми не працюємо, не збираємося працювати над ядерною зброєю, от спростування такої інформації з боку деяких західних ЗМІ, з боку деяких наших коментаторів, такі спростування були неодноразово. Ну, це перше. По-друге, а що такого сталося? От, от яку червону лінію подолала Росія? Вона що, вдарила ядерною зброєю по нам? Ні. Ну, є інформація, що використали, да, таку е, вагову е, балістичну ракету. Да, для них це бойове випробування. Наскільки я розумію, величезних наслідків від цього немає. Да, є певні руйнування, ну так від деяких дронів іноді бувають більше руйнування, ніж від цієї ракети сталося. Тому я не бачу чогось надзвичайного. Якщо б, наприклад, ця ракета потрапила в посольство і була спрямована саме на, наприклад, на посольство США, ну тоді, да, це було б певна червона лінія, яку Росія порушила. А так я не бачу нічого надзвичайного. Ніяких надзвичайних подій не сталося, ну крім того, що Росія використала проти нас нову ракету. Ну так вони і гіперзвукові ракети вже проти нас використовували. Нема в Дніпрі ядерного об'єкту, наскільки я розумію. Ну вони вдарили по промисловому підприємству. Ми не називаємо зараз, що можемо здогадуватись, да, да, але ну, ядерні об'єкти, знаєте, що вважати ядерними об'єктами? В Харкові, наприклад, є інститут дослідницький, який займався, там було, скажімо, там, там був уран, ну, там не такого, не невеликого, ну, скажімо так, не, не буду вдаватися ну, в технічні подробиці. Там колись Янукович, щоб зробити жест американцям, передав те, що було той уран, який був в цьому інституті, передав американцям.
Ну і я думаю, що є, скажімо так, місця зберігання відходів атомної енергетики і так далі. Ну, це серйозно. Удар би, от де була б червона лінія, це удар по атомним електростанціям. Оце була б червона лінія. А так я поки не бачу чогось надзвичайного для якихось драматичних висновків, що Росія перейшла чергову червону лінію. Ні, вони відповіли. Так я вам скажу, з точки зору відповіді, на жаль, для нас більш значуща відповідь з точки зору втрати життя людей. Це були удари по Сумам, по Одесі, по Глухову. Оце було вагомо. А Дніпро, на жаль, страждає. Ну, на жаль, знаєте, не хочеться про це казати як про буденність, але удари по Дніпру, ну, щотижня і декілька разів на тиждень. Я вже не кажу про Харків і Херсон, які потерпають від кабів і ракет кожен день. Тому я, чесно вам скажу, я поки що не бачу ніяких підстав для драматизації ситуації. Ну, те, що боялися, ну, да. Але, я, знаєте, я, у мене така є велика підозра, що е, е, хоча б один з патріотів, який знаходиться в Києві, він знаходиться десь поруч з американським посольством. От у мене є така велика підозра.
Не виключено, та, не виключено.
Да.
Ну, тим не менше, чи можна припуститися думки, що використання цієї ракети «Рубіж» якраз водночас викликано і дозволом Сполученим, Сполучених Штатів бити вглиб Російської Федерації, тому що до цього «Рубіж» стояв в, що називається, в укритті російському, а тепер полетіла ця ракета, вона, хто захоче, може на ці відео є в доступі, як вона розсипається на шість частин, потім ці шість частин ще на шість бойових частин, тобто тридцять шість бойових частин летить і, і закриває, то це така, як така коврова бомбардировка в, відбулася в місті Дніпро. І це дійсно вражає жорстокість, з якою Путін дає розпорядження атакувати мирні міста саме такою зброєю. Ну, е, е, тепер що е, наші союзники?
Ні, от я відразу відповім.
Так.
Ну, це відповідь безумовна.
Угу.
Да. Як і вчорашня психічна атака, воно ж спочатку було зроблено саме на дипломатичне представництво. Я думаю, що було попередження з боку росіян, не просто дані американської розвідки. Це було попередження, що може бути атака.
Угу.
Вони таким чином теж відповіли, відповідали, раз ви б'єте по нашій території вашими ракетами, ну, б'ємо, б'ють Україна, українські війська, але американськими ракетами, значить, під ударом можуть бути ваші амбасади. Тому це було, да, свідоме залякування, це була психічна атака.
Угу.
Я не знаю, чи був ризик. От я скажу от свою гіпотезу.
Будь ласка.
Я переконаний на, не на сто, на дев'яносто відсотків. На сто зараз нічого не можна сказати, на дев'яносто відсотків. До приходу Трампа До спроби розпочати переговори з Трампом Путін не піде на серйозну ескалацію. Символічні загрози, да. От такі символічні відповіді, да, от це ж демонстративна відповідь, от е, саме ця картинка була потрібна. Це ж фактично, знаєте, як е, випробування в бойових умовах. От це важливо було. Я думаю, що не результат навіть, а от демонстрація. Бачите, яка у нас є зброя. І цією зброєю ми можемо вдарити по вас. Зокрема, це може бути і зброя з ядерною начинкою. От да, така загроза, да, вона була продемонстрована. В цьому сенсі це була, безумовно, була відповідь. Відповідь не тільки нам, відповідь американцям, Заходу в цілому, е- залякування, що у нас є і більш потужна зброя, яку ми можемо використовувати проти України.
Ну, ми, ми бачимо, що Угорщина на цьому тлі вирішила розгорнути П П О на сході країни після цього дозвілу бити вглиб Росії, який Україна отримала. І це означає, що все ж таки така готовність номер один в країнах в, на Заході, тому що ніхто не знає дійсно, якими дії будуть самого Трампа. А,
Ні, не можна. От щодо Угорщини, ну що значить ніхто не знає, якими будуть дії самого Трампа.
будь ласка.
Трамп буде президентом тільки двадцятого січня, не раніше. Ще два місяці до цього, ну, практично ровно два місяці. Тому ще зарано казати. По-друге, ми приблизно знаємо, що значить ми взагалі не знаємо. Приблизно знаємо. Він буде починати переговори. Це з дуже високою вірогідністю. Війну він розпочинати не буде. Те, що він, якщо Путін буде демонструвати агресію, особливо по відношенню до США, ну, будуть відповіді з боку Трампа. Тут я теж не маю сумнівів. Інша річ, що оскільки тут є ризики ядерної війни, ну, будуть шукати, як відповідати, в якій формі, точно також, як і Путін. Я думаю, що він дражнити Трампа не буде, тому що спочатку він хоче з ним домовитись, а по-друге, дражнити Америку, ну, можна отримати, ну, дуже погані наслідки. І ми, ми не бачили за весь час цієї війни жодного разу, коли або щоб США, вірніше, Росія напряму дражнила або провокувала США. Жодного разу цього не було. Тому що одна річ пропагандистські заяви, інша річ реальна політика і реальні дії. Да, це вони, да, там Соловйови різні, Кисельови, Дмитрія, да, можуть заявляти, що будемо бити по, по Берліну, по Парижу, там, на Вашингтон. Да, але реально всі ж розуміють, чим це закінчиться. Да. На жаль, погано для всіх це закінчиться. Але я, те, що вони бояться, це теж дуже добре. Але гратися в демонстративні кроки, ну, в Росії це люблять. І ми сьогодні це побачили, але, на жаль, ми бачили набагато гірше. На жаль.
Ну, тепер давайте про можливі перемовини і про перемовні позиції. Тут, коли ми кажемо про можливість, про яку сказав президент Зеленський щодо повернення до клубу ядерних гравців, це означає, що, подивіться, на прикладі Росії, Всі розуміють, що це шантаж, що це зазіхання на міжнародне право. Однак ніхто, як кажуть, зв'язуватися не хотілося. Ніхто не... На всяк випадок амбасада американська, британська закривають свої приміщення і попереджають своїх працівників. Аж раптом може. А є, де запобіжники, щоб е, можна було зупинити е, людину, яка шантажує увесь світ? От чи є ці механізми, щоб не думати, як врятуватися від ядерного удару, який Путін може завдати, а як взагалі запобігти такій можливості?
Ну, по-перше, залякуванням він займається давно.
Ну, і, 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 і безперешкодно.
Щодо... Що значить безперешкодно? Ні, ну, слухайте, він поки що серйозні червоні лінії не перейшов, зокрема і по ядерній зброї. Я можу вам нагадати, от після цих заяв, там зміна оборони, ядерної доктрини і так далі. Ну, відразу і в Вашингтоні, і в деяких європейських країнах заявили, що вони всерйоз це не сприймають. Я цитую, всерйоз це не сприймають. І теж цитую заяву, зокрема, з боку США. Прямих ознак підготовки Росії до використання ядерної зброї немає. Щодо вчорашніх подій, знов-таки, щоб ми не лякали наших глядачів, в посольстві США заявили ще вчора, що закриття посольства не пов'язано з ризиками використання ядерної зброї. Не йдеться про це. Абсолютних запобіжників немає проти шантажу. Їх немає просто в природі. Да. Але на силу треба відповідати силою. Якщо Путін бачить слаб, слабкість, якщо йому телефонують і починають переконувати, що ні, ти маєш, от, давай прислухайся, давай починай переговори, ну, він це сприймає як слабкість. Я маю на увазі Шольца. І відразу після цього масована ракетна атака. Я вам скажу, для нас насправді масована ракетна атака, яка була сімнадцятого листопада, набагато більш е, значуща була і небезпечна, ніж те, що сталося ну, сьогодні. От, да, при всьому тому, що да, тут під ударом Дніпро, от ця ракета нова використана, але з точки зору наслідків і з точки зору ризиків, атака сімнадцятого листопада була набагато більш небезпечна.
Угу.
І от, до речі, от тоді, схоже, була перейдена червона лінія. Ми не знаємо точно, але у мене, ну, велика підозра, що були, ну, скажімо так, якщо не домовленості, то взаємні попередження. І з боку росіян, і з боку американців. Росіяни сказали, от якщо ви будете використовувати, ніж дасте дозвіл українцям використовувати свої ракети проти території Російської Федерації, от тоді ми там зробимо те, те і те.
Але і американці сказали, якщо ви, скоріше за все, це моє припущення, <laughs> у мене інсайдів немає, що якщо ви будете е, е, бити по українській енергетиці, намагатися, намагати, будете намагатися зруйнувати українську енергетику, будете робити масовані ракетні атаки, ну тоді е, буде відповідь. Да, тоді буде дозвіл на використання західних далекобійних ракет проти вас. Скоріше за все, так і сталося. Хоча, думаю, що причина головна інша, знов-таки там, де було треба відповісти силовим чином. Треба було відповісти на участь в бойових діях проти України північно-корейських військ. От на це треба було відповісти. Була консультація в НАТО, після цього був дозвіл. Дозвіл на використання далекобійної зброї західних країн проти Російської Федерації, проти території Російської Федерації. От така логіка. Тому демонстрація сили має бути. З боку Угорщини це не демонстрація сили, це гра. Гра на внутрішню публіку, знов-таки залякування, от може бути війна, і звинувачувати будуть не Росію, нас будуть звинувачувати. Да, тому що це Угорщина, це Орбан. Ну, Орбан, вірніше, в першу чергу. Угорщина, вона різна. Так що е, е, треба демонструвати силу. В принципі, Байден, ну, <laughs> вперше за довгий період часу почав це робити. Росія теж має демонструвати. Ну, от як ми бачили на Близькому Сході. Е, Ізраїль атакував, після цього Іран, потім знов Іран, е, Ізраїль на Іран. Да, демонстрація сили. В принципі, але причому вони, по суті, попереджали один одного про ці атаки. От так Путін що зробив? Він попередив американців. Це і психічна атака, і в той же час сигнал. Я не хочу з вами воювати. Не хочу. Про всяк випадок там приберіть своїх працівників, тому що там щось може впасти і так далі. Отак воно зараз робиться. Абсолютних запобіжників проти загроз немає. Загрози на то і є загрози. Інша річ є реальні дії. От на реальні дії треба відповідати. От в даному випадку на що треба було відповісти? На участь північно-корейських військ в війні проти України.
Угу.
Певна відповідь з'явилася, хоча, скоріше, обмежена, але тим не менше. І друге, от, відновлення масових ракетних атак проти України.
Угу.
Таких атак не було три місяці майже.
Ну, накопичували, та, накопичували сили.
Ну, накопичили вони набагато раніше, насправді. Але тим не менш, да, ми не знаємо, можливо, і накопичували, да. Але інша річ, можливо, були домовленості, що до п'ятого листопада не атакувати.
Угу.
І таке можливо теж. Ми просто точно не знаємо. Колись будемо знати, я сподіваюся.
Ну і тепер ви згадали вже про Близький Схід. Виходить, що на сьогоднішній день ми опинилися на фронтирі, і ми такий собі форпост західних цінностей. Україна тут в Східній Європі і на Близькому Сході Ізраїль. А направду кажучи, Путін же не ми його ціль. Він хоче змістити акценти з цієї америкоцентричності. І оця, оця битва, яка може бути, битва так звана титанів, коли схлеснеться Трамп з Путіним, тому що будь-які перемовини з Путіним, ми ж бачимо, що він веде їх абсолютно на ультимативних умовах. Яка найбільша складність може бути в цих перемовинах?
Ну, я б не сказав, що у Путіна взагалі не ми об'єкт і ціль. Да, він хоче е, підняти статус Росії, е, він кидає виклики американцям і НАТО. Інша річ, для Трампа не Путін є головним е, опонентом, Китай. І, до речі,
Ну, Китай, він може зробити Китай своїм союзником.
хто?
Трамп.
Трамп? Трамп хоче зробити Путіна своїм союзником проти Китаю.
Проти Китаю? Ну, це хибний, хиб, хибний сценарій.
Так, оце. Оце, я вам скажу, це, я вам, це не мої вигадки.
Да?
Це, це не мої вигадки, да? Це інформація від дипломатів, про це є публікації в західних ЗМІ, в американських ЗМІ. Да, інша,
І це як в тій старій приказці, так тут скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Це...
ні, ну так інша річ, що, слухайте, такі наміри були і в Європі, що давайте, от ми будемо дружити з Росією проти Китаю. Чим це закінчилось, ми побачили.
Ну, пане Володимире, так напев...
Ні, я, я ж кажу, це не...
це укладається в, в попередній сценарій про те, що і Байден робив своїм союзником Путіна, виходить так, на початках повномасштабного вторгнення.
Ні, ні, Байден ніколи не робив своїм союзником Путіна, але була м'яка, надмірна м'яка політика стримування Путіна, яка не дала результатів.
Угу.
Оце точно можна сказати, але у нього жодного разу не було намагання зробити Путіна своїм союзником. І знов таки, те, що я сказав, що ідеї є, я не скажу, що Трамп хоче зробити Путіна своїм союзником. Ні, мета Трампа більш прагматична, прозаїчна – завершити війну. Це не головна його мета – завершити війну в Україні. А далі деякі його радники, помічники а кажуть, а раптом нам вдасться, от скажімо так, домовитись з Путіним, щоб да, він не дружив з Китаєм, да, ми будемо йому обіцяти зменшення санкцій, відновлення співробітництва і так далі. Ну, спробувати можна. От хто, до речі, не Байден, хто намагався відновити активні партнерські стосунки з Росією, це Обама.
Нагадаю, як хто забув, Хіларі Клінтон ще з Медведєвим тиснули на якийсь там бокс, якусь там скриньку, да, да, де надпис був пере, перезавантаження.
Угу, угу.
Да. Хотіли перезавантажити Україна, вірніше, російсько-американські відносини. А через рік, там, трохи, ну, десь за рік приблизно, да, Путін пішов війною проти України. От як воно буває. Ну, ну, я маю на увазі, пішов війною не прямо, не так, як в двадцять другому році. Почалася атака на Крим, потім Донбас, чотирнадцятий рік. І все, і закінчили це перезавантаження. В даному випадку Трамп, для Трампа, і це не секрет, і взагалі для Америки. Багато хто вважає, що якщо б Камала Гарріс виграла вибори, пріоритетом номер один був також Китай. Така зараз реальність. Вони Китай сприймають як головну стратегічну загрозу для себе. Путіна вони меншою мірою сприймають. Путін, скажімо так, це для них зараз геморой на сьогодні. Да, але вони вважають, хай Путіним займається Європа. І безпеч... питаннями безпеки в перспективі займається Європа. Але після того, як Америка допоможе завершити війну між Росією і Україною. Чи вдасться завершити, ми не знаємо. Але точно можна сказати, що Трамп буде намагатися це робити. Багато є чуток, витоків про мрію Трампа стати лауреатом Нобелівської премії миру. У нього є тут, скажімо так, своє ставлення до того, що, що Обама несправедливо цю премію отримав, що насправді дійсно так. Але Трамп хоче. А от як? На що вони будуть робити ставку на переговорах? Це теж достатньо очевидно. Є багато суперечливих витоків, і судячи по от якраз суперечливих витоках, нема на сьогодні остаточного, чіткого плану завершення війни між Росією і Україною. Немає стратегії, нема навіть чіткого розуміння, коли вони почнуть ці переговори. Тому що називалися одні дати, потім інше. Зараз вже говорять, що тільки двадцятого січня. Нема переговорника, поки що немає розмови між Трампом і Путіним, це теж показово. От зверну увагу, це дуже важливо. Після виборів жодного разу Трамп не сказав, що війну закінчить за двадцять чотири години. Жодного разу. Взагалі, двічі лише згадав про завершення війни, один раз взагалі хоче завершити всі війни, ну, в ніч виборів. Да. І потім, коли святкували в Мар-а-Лаго, в маєтку Трампа, він сказав, що його дуже турбує війна в Україні, і він хоче її завершити. Але як, коли, жодного слова. От його радники, да, говорять, представники його команди говорять багато різного. Трамп жодного слова. І оце важливо. Я думаю, що він розуміє, наскільки складна проблема, він не поспішає. Він буде діяти виважено, діяти виважено, щоб, ну, скажімо так, не, не зірвати все.
Але що можуть пропонувати? От дві ідеї з високою вірогідністю. По-перше, найбільш простий сценарій завершення війни, ну, як багатьом вдається, зокрема і в США, це компромісний сценарій, от зазначу, компромісний сценарій. Фактично єдиний можливий компромісний сценарій – це завершення бойових дій по лінії фронту. Те, що називають іноді заморозка, перемир'я і так далі. Але Путін не хоче перемир'я. Ось в чому проблема. І нема стабільної лінії фронту. І це теж проблема. Домовитись про це буде дуже важко. Але, тим не менше, ідея така точно буде. І друга ідея – запропонувати Путіну, щоб він відмовився від війни, мораторій на членство України в НАТО. От дві ідеї, які будуть застосовані. Треба буде запропонувати і Україні гарантії безпеки. Ось тут поки у команди Трампа немає чітких пропозицій. Є ідеї у деяких людей, що хай Європа дасть гарантії безпеки, але для нас цього замало. Якщо не НАТО, то, я думаю, Україна буде ставити питання перед США, щоб ми отримали гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Приблизно такі, які мають Японія, Південна Корея, Ізраїль. Так що переговори будуть непростими, результат далеко не гарантований, і я не очікую швидкого результату.
А не будемо забувати, що напередодні Дня Гідності і Свободи, який ми сьогодні відзначаємо, президент презентував, президент Зеленський презентував в парламенті свій план стійкості. Давайте ми поговоримо про те, що тут найголовніше, як для мобілізації, так і для нашої перемоги.
Ну, на мій погляд, тут головне, головне те, що президент відповів на запит суспільства. Як з'явилася ідея цього плану? Коли презентував Зеленський план перемоги, відразу в соціальних мережах, в мас-медіа почали ставити питання, а де внутрішній план? Внутрішній план перемоги. До речі, з боку громадськості є свої плани перемоги, свої ідеї, свої пропозиції. І, на мій погляд, дуже добре, що і сам президент, і його офіс дуже швидко на це відреагували. Вони дали доручення, да, що треба підготувати такий план. Зеленський анонсував це ще наприкінці жовтня. От зараз презентував. Презентував на, в символічну дату тисячі днів війни. І, по суті, ну, очевидно, робота над планом ще не завершена. На мій погляд, там є над чим працювати, є що вдосконалювати, що доповнювати. Наприклад, там немає пункту про боротьбу з корупцією. А це теж запит суспільства. Я думаю, що е, цей план обов'язково треба доповнити. Є і деякі інші питання. Е, е, план, план є, там є над чим працювати. Е, головне, я бачу в цьому посланні не якісь конкретні пункти, конкретні завдання. Вони різні по різних напрямах. Вони такі різноманітні, план охоплює різні напрями державної політики. В принципі, більшість завдань достатньо актуальні, над цим треба працювати і будуть працювати.
Але я думаю, що через певний час президенту треба буде, ну, скажімо так, окремо звернутися до іншої теми, яка зараз хвилює суспільство не менше, ніж те, як ми вистоїмо в війні. Про стійкість це важливо. І е, от в чому головна ідея цього плану, на мій погляд? Це е, якраз звернення до суспільства, це політичне послання суспільства про те, що війна не закінчена. І думати зараз треба про те, щоб ми вистояли в цій війні, а не про вибори і різні політичні змагання. По-друге, ми маємо бути стійкими в цій війні, ми маємо зберігати єдність, ми маємо зміцнювати нашу стійкість, тому що невідомо, коли війна закінчиться. Війна може бути тривалою. А далі вже конкретні пункти, що і як треба робити для того, щоб зберегти цю стійкість, посилити її, щоб ми вистояли в цій війні. І там є і конкретні пункти, як посилювати нашу обороноздатність і на фронті, і в тилу, в оборонній промисловості, як в економіці треба діяти, і навіть в духовній сфері. Я можу, до речі, сказати, що от пункт про політику героїв дуже актуальний. Багато хто там всерйоз його не сприймає. І це не тільки робота з ветеранами. От, на, на мою думку, у нас дуже неефективне і недостатньо ведеться військово-патріотичне виховання. Я вважаю, що взагалі тут провал в цій царині. Як в сфері освіти, так і в пропаганді. І, ну, скажімо так, молодь у нас, на жаль, це доводиться визнати, набагато менш патріотична, чим покоління незалежності, от яке зараз воює на фронті. І тут є розриви серйозні. Так що от і над цим треба працювати. Так що е, я вважаю цей план, е, там багато хто його критикує, ну, звичайно, е, критики Зеленського, це завжди, да.
Ну, як, як, це у нас на такий код, код генетичний.
Але я вважаю, що е, це насправді заклик до суспільства. Не просто звернення до суспільства, заклик до суспільства. Давайте разом працювати. Захист держави, а нам державу і країну треба ще захищати. Да. Це не тільки справа президента Збройних сил України, це спільна справа і держави, і суспільства. І ми спільно маємо працювати от над цим планом стійкості, не тільки над текстом, а над його здійсненням, над реальним посиленням нашої стійкості. Ну і ще один важливий посил в цьому плані – необхідність збереження єдності. Тому що ми почали сваритися з різних питань, почали роз'єднуватися, хтось взагалі розслабився, от більше про вибори думає, ніж про війну, і президент окремо на цьому зупинився. Тому, я думаю, зарано, зарано забувати або чекати, що війна там швидко закінчиться. Да, ми маємо воювати. І от лише На фронті насправді буде вирішуватися в першу чергу доля, доля переговорів майбутніх. Якщо нам вдасться зупинити ворога на Донбасі, стабілізувати лінію фронту, значить, ми посилимо наші позиції на е, переговорах. Зокрема, і дозвіл бити по території Російської Федерації теж посилює наші позиції в таких переговорах. Да, а якщо ворог буде продовжувати наступати, ну тоді у нас будуть слабші позиції на переговорах. Тому фронт і наша стійкість в війні – це питання номер один. Да, а далі от до суспільства, я думаю, треба буде звернутися через певний час, ну коли Трамп, можливо, більш конкретно сформулює свої ініціативи, що на нас чекають переговори. І треба думати, визначатися, як їх вести, на яких умовах. Безумовно, тут буде закрита частина.
Угу.
Стратегія, тактика переговорів, ну, її розкривати, розкривати не можна. А от суспільну дискусію про те, що нам доведеться обирати в деяких складних питаннях, доведеться йти на певні компроміси, на певні поступки. Да, ну, я думаю, що така дискусія буде потрібна.
Володимир Фесенко, дякую за цю можливість почути вашу точку зору. Політолог Володимир Фесенко з нами був на зв'язку. Сподіваюсь, не востаннє ми разом попрацювали. Чимало ще цікавих тем попереду. А я прощаюся і бажаю приємного дня всім, хто залишається з нами надалі. На все добре і до побачення.